Чому я хочу про це поговорити? Тому що слідство уклало угоду з колишнім міністром екології часів Януковича Миколою Злочевським. Але суть цієї угоди засекретив Вищий антикорупційний суд. Про це стало відомо кілька днів тому. І про це повідомило видання «Судовий репортер». А що ж пообіцяв Злочевський правоохоронцям? Якусь інформацію про когось, чи може щось інше. Громадська організація Transparency International Ukraine раніше писала, що в справі екс-міністра змінили кваліфікацію з тяжкого злочину на нетяжкий. Зазначається, що Злочевський визнав провину у справі про хабар в 6 мільйонів доларів керівнику спеціалізованої антикорупційної прокуратури, тодішньому Назару Холодницькому, і директору НАБУ Артему Ситнику за закриття кримінальної справи щодо себе. Нагадаю, що колишній міністр екології і природних ресурсів України Микола Злочевський відбувся штрафом в 68 тисяч гривень, і це при тому, що він фігурує в кримінальній справі про один з найбільших хабарів в історії НАБУ. Мова йде про 6 мільйонів доларів. Крім основного покарання, штрафу Злочевський сплатив 500 мільйонів гривень на допомогу Збройним силам України, так як корупціонер втік за кордон, тому реальної можливості посадити його, по суті, до в'язниці майже не існувало, вказує Центр протидії корупції.